Добрий день, малята! Вітаю вас на нашому занятті. Блоки кольорові. Привітаємося з ними та згадаємо, як їх звати. Квадрати, прямокутник, круг, трикутники, жовті, сині, червоні. А тепер згадаємо знаки, символи їх властивостей. Що це знак позначає? Так, величину. Великий блок, маленький. Форма. Прямокутник, квадрат, круг, трикутник. Колір синій, жовтий, червоний. А тепер ми з вами будемо гратися з нашими блоками. І так, перша гра. Ми сьогодні будемо вчитися виконувати завдання за стрілочкою. Погляньте уважно ось на цей малюночок. Тут зображено колір нашого блока. Він вказаний, що це синій, червоний, жовтий. Завдання: побудуй доріжку за стрілочкою. Давайте спочатку навчимося правильно виконувати це завдання. Починати потрібно з тої стрілочки, яка має початок. Ось вона. І ми з вами зараз подивимося її напрямок. Куди вона йде? До блоку червоного кольору. Потім від блоку червоного кольору вона йде, стрілочка вказує, на жовтий блок. Із жовтого блоку вона повертається в синій блок. Зверніть увагу, що величина та форма тут не вказується. І так, будь ласка, перша, яка у нас повинна бути фігура, будь-який блок синього кольору. Ось ми візьмемо. Це прямокутник. На що вказує стрілочка далі? На те, що наступний блок повинен бути червоного кольору.
Ось я взяла трикутник червоного кольору. Наступний блок жовтий. Вибираємо будь-який блок, але він повинен бути жовтого кольору. Жовта стрілочка йде повертається куди? До синього блоку. Тобто нашу доріжку закінчує блок синього кольору. Ось так. А тепер, будь ласка, виконайте це завдання самостійно.